У центрі зайнятості продовжуються компенсаційні виплати роботодавцям за працевлаштування окремих категорій безробітних. Про це проінформувала директорка Шосткинської міськрайонної філії Сумського обласного центру зайнятості Людмила Кошик.
Компенсаційні виплати роботодавцю по частковому безробіттю. Продовжуються громадські роботи у відділі освіти і участь безробітників з отриманням заробітної плати. Хочу сказати, що на єдиному порталі вакансій можна подивитися усі вакансії, які є по нашому місту, також по всій території нашої України.
З двадцять восьмого листопада починається реорганізація центрів зайнятості по всій Україні згідно територіальної реформи.
До Шосткинської міськрайонної філії тепер буде е, також відноситься е, перейменована філія Ямпільська, е, Глухівська і Середино-Будська. Е, буде об'єднано в одну е, Шосткинську філію.
Зараз на обліку центру перебуває тисяча п'ятсот безробітних, дев'ятсот дев'яносто один отримує допомогу по безробіттю. На сьогодні заявлено біля сорока вакансій. Центр надання адміністративних послуг за минулий тиждень надав сто десять інформаційних довідок, двадцять п'ять вклеєк фото та продовжив консультацію відвідувачів. Начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко розповіла про нарахування субсидій та пільг.
Управлінням на минулому тижні нараховані жителям Шосткинської територіальної, міської територіальної громади житлові субсидії та пільги. У нас у листопаді чотирнадцять тисяч триста сорок чотири отримувачі житлових субсидій і загальна сума коштів з державного бюджету дев'ятнадцять мільйонів шістсот п'ятдесят вісім тисяч. А пільговиків у нас дві тисячі п'ятсот вісімнадцять осіб і отримують допомогу з держави на три мільйони триста сім тисяч.
Антоніна Миколаївна нагадала, що з першого грудня пільговиками та отримувачами субсидій буде займатися Пенсійний фонд.
Ми з першого грудня передаємо, починаємо передавати справи паперові пільговиків і субсидіантів, передаємо вже в листопаді на міністерство і потім до пенсійного фонду.
Продовжуються роботи по оформленню документів на видачу дров від держави.
Також управлінням придбано за попередній період деревину паливну для чотириста п'ятдесят дев'яти домогосподарств територіальної громади. І сьогодні будемо заключати договори ще майже на шістсот, для шістсот домогосподарств на придбання деревини паливної.
Ну, розгортайте більш активно цю роботу, там є бажаючі допомагати і депутати обласної ради, і міської ради. Так що приймайте, підтримуйте їх і, і допомагайте.